Яка подія порадує найближчим часом? Якщо тобі цікаво, давай дивитися. Спочатку подивимось, для кого цей розклад, для якої людини. Нагадую, розклад загальний, може програтися не для всіх. Для кого цей розклад? Ой, для людини, яка хоче приємне спілкування, любить приємне спілкування, коли можна поговорити по душам. Так, сама часто гукає всіх своїх знайомих, друзів, людей, з якими приємно проводити час. Так. Ну, зараз ця людина зациклена на коханні. Або є таке кохання, і ви зараз знаходитеся якраз в таких емоціях, да, чуттєвостей. Або ви просто от відчуваєте, що от-от воно скоро буде, все-таки це початок по тузу. І підсилено, ну, хтось передчуває нове знайомство. Так, давай подивимось, яка подія порадує найближчим часом. Яка подія порадує найближчим часом? Шанс новий. От, можливо, дивіться, якийсь подаруночок приємний, а можливо, фінанси, фінансове якесь надходження, можливо, подарунок дійсно, можливо, квитки подарять на поїздку в теплі краї, кудись, де можна відпочити, на якесь приємне проводження часу. Так, де можна сповнитися новими емоціями, відпочити, не думати про роботу. Тобто все навколо тебе само собою робиться, а ти в цей час відпочиваєш. Можливо, хтось їде в відпустку і хоче побути в цьому підвішеному стані, щоб його не дьоргали, не витягували з цієї поїздки. Можливо, хтось просто вдома хоче посидіти, від усіх закритися під кондиціонером, наприклад. Яка подія порадує найближчим часом? А все-таки поїздка. Дивіться, тут може бути поїздка кудись приємна, де ви все ж таки сповнитеся цими емоціями. Або це, ну як вам сказати, коли ви, дивіться, сповнені емоціями, насолоджуєтесь життям, все у вас в рівновазі, ви логіку поки що відкинули, ви використовуєте тільки водні енергії, і інтуїція у вас гарна, на відпочинку. Знову ж таки сповнюєтеся емоціями. Можливо, цей відпочинок саме те, що вам потрібно. Хтось вдома переглядає фільми, які любить під кондиціонером в кінці кінців. Хтось ходить в кінотеатр сам. Хтось, можливо, Ну, якось у кожного свої є е, приємності, коли людина, е, можливо, в місце сили своєї, да, е, переноситься емоційно. І може бути ще й поїздка якась все-таки. Поїздка або перехід в краще. Тобто я сповнений емоціями, але я хочу більше. Яка подія порадує найближчим часом? Угу. Ну, ви зараз переживаєте, ви хочете цю поїздку, ви хочете її, але ви зараз переживаєте, що у вас не вийде туди поїхати. Приберіть оці переживання. Да, відпочинок буде, все буде. Головне, не переживайте. Дивіться, все рухається так, як треба. Ви керуєте своїм життям. Все йде так, як вам це потрібно. Але не розуміючи, можливо, до кінця якусь інформацію, можливо, ви своєю інтуїцією навпаки притягуєте зацикленість на цьому питанні, боязнь, що не буде цієї від поїздки, відпочинку, не дадуть відпочити, наприклад. Ви часто накручуєте себе і робите з мухи слона. В цілому приберіть оце, це вийшов в нижній ряд як порада, приберіть оце, і все у вас буде добре. Туз кубків – це дуже гарна карта, особливо яка підсилює сусідні карти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.